Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми з батьком знову на Десні, знову вибрались на риболовлю, але формат у нас буде досить цікавий. Сьогодні будемо риболовлю проводити у форматі експерименту. І з'ясуємо, на що краще судак буде клювати: на силікон
О, є!
або на віби.
Ой, гарний судак. Залікового розміру. Друзі, всім привіт! Ми перевіряємо наші вже напрацьовані локації і так вирішили сьогодні побатлитись, але щоб було більш цікавіше, вирішили ловити на різні приманки. Діма буде пробувати ловити на приманки 3 дюйми силікончик, а я вирішив пиратися в 4 дюйми і от в такі віби.
Причому здорові віби.
Здорові віби, да.
І є інформація, що декілька днів тому батько сюди виїжджав на розвідку і непоганих судачків йому вдалося половити. Фотографію я вам зараз додам.
Тому ви залишайтесь з нами, ну а ми підемо в'язати снасті.
Влітку найкращі риболовлі по судаку у нас були саме в таку погоду, коли прохолодно, немає спеки і ще й на додачу дує вітерець. От судаку така погода влітку прям подобається. Він має активізуватись і почати харчуватись. Ух! Є! Ух, гарно втулив. Втулив гарно. Невеликий там судак, але на гачку. Ну, такий в районі півкілушечки. Але перший є. Перший є. Досить швидко я сьогодні розловився. Да, такий. В районі півкіла, 18 грамів. Флагманська репліка на Easy Shiner 3-дюймового в моторці. І перший деснянський судачок. Зайду трошки подалі в водичку і давайте його утопимо. Нехай кличе своїх батьків. На. О, є. Сидить. Знову такий. Плюс-мінус такого ж розміру. Невеликий. Так, я ж казав, батька поклич. Або мати, а він брата покликав.
А, такий же. Може, і навіть трошки менший. Хе-хе. Давай. Але бачите, два судачка. Два судачка вже є. Обережно знімаємо і будемо відпускати. Ось такий розмір клює. Давай. Перед цим у мене було ще дві судачих покльовки. О, бачите, ще одна. Це все влаштовує дрібний судак, який тут стоїть як на середній, так і на ближній дистанції під бровкою. Бачите, перед виходом на бровку щойно була покльовка, і знову силікон стягнут. Вже місця живого на ньому нема. Покусали судаки. Покльовок багато я вже заробив. Але от сказати, що були покльовки гарної риби, то гарна риба ще поки спить.
І на цей колір, що я тобі показував.
Не віба. Та ти що? І невже гарний?
Батл. 3 дюйми проти... Щось ти гарненький. 3 дюйми проти 4 дюймів і вібі. Щось таке опирається. І так з гарною клювакою взяв. Давайте трошечки сюди його.
О, там гарний судак.
А, це сомік.
Сомік! <laughs> Та ти що?
На віба, друзі, дивіться.
Це бонус.
Це бонус, да. Такі, дивіться.
І втік.
І втік. Але в руках був, так що зарахований.
Зарахований.
Отакий, друзі, віпчик спрацював. Такого гламурного кольору.
Це флагманський віпчик, да.
Да.
По гламуру ти виступаєш.
Так.
Тримай.
Так що у нас сьогодні такі, друзі, батл. 3 дюйми проти 4 дюймів і вібів. Болівайте. В кінці відео підведемо підсумки.
Є! Знову ж таки, на цю тему. На 28 грамів і більш різку проводку. Цей трошки крупніший буде.
Трошки крупніший. Ну, грам 400.
Але приємно.
Та так бахнув.
З клюваками.
Да, з клюваками і на таку вагу, на 28 грамів на перегруз клює.
І в шахті.
Да, просто в шахті. Більш різка проводка працює. Так, по судакам у нас 3-0, але у батька є сомік. Поки рахунок такий.
Але, друзі, я наздоганю Дмитра.
Я знаю. Так, а судачка додому.
Поставив 4 дюйми, зробив агресивну проводку, як підказав Дмитро. І дивіться, на другій сходинці ввалила така подача. І, ну, де скільки? 3 дюйми у пащі <laughs> судака залишив.
Ага, 3 дюйми і він з'їв.
Да, він з'їв, а 1 дюйм мені залишив.
До гачка не дотягнувся.
Чи трошечки не, ну, мощнява була подача. Тому піду перев'язувати, <laughs> міняти, змінювати приманку.
Ну, бачите, який асортимент у батька є. <laughs> Гляньте, скільки вібів.
А ти перевіряй, коробка
Та ви що? Ага. І тут віби, і тут віби.
Батько підготувався.
Угу. Бачите, навіть очі розбігаються. Не знаю, що його вибрати. Дуже цікаво зараз спробувати піймати судака на якусь альтернативну тему. Тому спробую цикадку. А оце не зрозумів. Не риба. Щось здорове тягну. <laughs> Добре, що на ньому не залишив віба. Да, це гілка від корча. Десь там лежить корчик, під якими стоять судачки. Так, цикаду спас. І то добре. Все ж таки ти хочеш мене наздогнати.
Ну да. А то Дмитра не наздоженеш, так він носа почне задирати. Такий грам 300 судачочок. Але так з гарною клювакою взяв.
І в шахту.
І в шахту так, дивіться. Обережненько його звільнимо. 3-1 по судачкам. Плюс у мене ще сомік. Тому. Опа! Поплив. Щось є невеличке, друзі. Зовсім судачок невеличкий, але з клювакою. О, зійшов.
Ми вже на тому місці задовбали усіх судаків. Вже навіть він не клює. Тому вирішив піти далі. Взяв рюкзачок та щось підемо пошукаємо. От бачите, змінив точку і зразу з першої проводки мінус хвіст.
Є. Але це більше схоже на окунця, ніж на судака. Але будемо дивитись. А, ні, судачок. Просто дуже активний. Так барабанив, наче там окунь. Так, друзі, це мій четвертий вже за сьогодні. Четвертий, але розміру нема. Да, не воно. Давай, прощайся з підписниками і пливи підростати. Давай, тобі на глибину.
Друзі, ви подивіться на розмір цього судачка. У мене приманка 4 дюйми, а цей судачок десь розміром 5 дюймів. Але судачок. Тому 4-2. Крутяк.
А ось показник того, що тут є риба. Бачите, скільки луски? Біляк чистили. Якщо є біляк, то має бути і судак. О, іди ж ти сюди. З бровочки. З камінців. О, п'ятий. Друзі, але тенденція йде на зменшення. З кожним разом клює все дрібніший судачок. Так, клич батьків. Чуєш мене? Давай. І пішов. Є. Друзі, є. Апстрімом. Ну, цей трошечки більший. <laughs> Шостий у мене. Шостий. В бровці стоять. Ну віддай. Бачите, як жадібно ковтають. Лох почав працювати. Зранку колір лох не хотів брати. А от вдень прямісінько по зябра бере. І відпускаємо. І, до речі, працює, як не дивно, апстрім. Типу, дуже маленька пауза у мене виходить. Приманку прямісінько зносить в цю брову, в якій стоїть судак, і він на це реагує. А ось і зворотна сторона ловлі в камінні. Почались зачіпи.
І це застряє не двійник, а застряє саме важкий тягарець. Дуже часто при зачіпах в камінні виручає техніка відстрілу. Але я думаю, це не той випадок, бо щось воно дуже мертво засіло. Мінус.
Друзі, віп спрацював. Гарний судак з клювакою. Спрацював віп. Гарний судак іде. Гарний судак. Гарний судак. Ой, втручається. Ой, там трава, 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 трава. Не треба. Ой, гарний судак. Залікового розміру. Є. Я таки його взяв, друзі. Зараз вам покажу. Все ж таки, я його дочекався. Отакий, друзі, судак. Ну, десь такий десь. Кіло 100, кіло 200. Ах, на віпчика. Бачите? Але з покльовкою взяв, тобто не придавив. Тобто бородою, але бив по приманці. І от такий заліковий судачок. Супер. Дивіться. Це мій третій сьогодні за сьогодні судачочок. І плюс ще був один сомік. Тобто в мене три судачки і сомік, але цей заліковий. Супер, віпчик спрацював. Таке гарне клювання. Отакий гарний. Красивий.
Ну, це, схоже, big fish.
Поки big fish. Друзі, ще один судачок на віпчик. З русла. Ну, давить. Давить. І зірвався, зійшов. Мабуть. Мабуть, ні. А, зійшов. А, гарний судак був. Слабенько зачепився, але нічого.
На попередній локації клювання закінчились, тому вирішили їхати і шукати рибу. Ось так.
Да.
Поїдемо на розвідку.
Да. Тому, друзі, якщо не клює, не чекайте, поки риба прийде до вас. Можна дуже довго чекати і дочекатися до пенсії. Тому рибу треба шукати самому.
О, є! Судак. Судачок. Спочатку показалось, що непоганий. <laughs> Це проти течії. Да. Дрібнота.
Але ж ми тут 5 хвилин, друзі.
<laughs>
Ти розумієш, скільки б часу нам треба було чекати, поки він допливе туди до нас? Я ж кажу, це пенсія.
Ага, <laughs> вниз за течією, да.
Це, мабуть, пенсія вже прийшла б раніше.
<laughs> Тому ми приїхали за ним.
Да.
<laughs> Ось так. Додому. Ще один.
Це трошки крупніше.
Диви. І недалеко.
Да, і це трошки.
Зовсім недалеко під бровочкою.
А зовсім.
Так.
Ну,
Дрібний, але проти течії.
але все одно цікаво таких ловити.
Проти течії.
Головне, клюють покльовкою.
Отак. За 6 хвилин. Два судачка вже.
Так і не судаковий час.
Угу. Ми і приїхали сюди пізно. Чисто приїхали розвідати місця, перевірити.
Да.
Хоп, давай. Клич батьків. Використовуємо ми зараз такі досить важкі вантажі. Це 28 грамів, і це все робиться для того, щоб монтажик не зносило в брову. Щоб він хоч ненадовго, але затримувався в канавці. Тут під берегом іде така канава глибиною метрів 6, в якій стоїть судак.
Ховайтесь сюди.
Ох, ще покльовка.
Ага, отут, а ти? Ага, все, я понял.
Ага, близько.
Я тебе зрозумів.
Під бровочкою він тут стоїть. Він в цих камінцях ховається від течії.
Я тебе зрозумів.
Приманку розбивають. Просто <laughs> подивіться з покльовки.
І це не так работает.
Є. Судак. І зійшов. Об каміння стукнувся і зійшов. Невеликий. Але сам факт, на гачку він був. Оп. Туди його. Течія тут просто скажена. Зараз ловлю на вантажик 28 грамів, і його тут замало, якщо чесно. Хочеться якісь 35 поставити. Не сидиться нам на одному місці. Зараз поліземо в хащі.
Ну що, друзі, треш-контент. Повертаємося назад. Головне дивитися під ноги, щоб не вбитися. От такі у нас пригоди за судаками.
Так що хто скаже, риболовля це легко, це, друзі, важка праця. Ой! О, бачите? Бачите? Ледь не втопився. Але своєчасно взяв себе в руки. Фу. Якщо не вб'ється, то втопитися може.
Оце, друзі, ми влаштувались. <laughs> Гляньте, як ловимо.
Я думаю, що ще трохи ми зараз тут спати полягаємо.
Лежачи будемо проводку робити.
Будемо лежачи, да.
Аби ще покльовки були, було б взагалі чудово. Так сидиш собі і ловиш судаків в закид.
Ниряв, друзі, подивився, такі стоять дрібненькі, нема великих судаків. Тому поїдемо далі їх шукати.
<laughs> Є. Друзі. Нарешті. Нарешті. О, та ще й непоганий судачок. Я вам скажу. А? І відвалився. <laughs> Гляньте, шалений. Прокинувся під вечір. Друзі, ну це поки мій найбільший за сьогодні судачок. Грамів 600 такий. Під вечір він все ж таки активізувався. Приїхали на ранкове місце в очікуванні вечірнього виходу судака. І от він порадував. Ця чудова риболовля підходить до свого завершення. Наловились, находились. Ну і в цілому досить круто побатились.
Да, і наїздились. І так, як кажуть, момент істини. Підведемо підсумки. І так, чемпіоном сьогоднішнього дня, безперечним, є Дмитро. Тобто порахували, десь 10 судачків йому вдалося вполювати. Але, друзі, мені вдалося вполювати 3 судачків із соміка, але номінацію Big Fish забирає Віп! Ні, не я, Віп забирає.
<laughs> У нас же ж був батл.
<laughs> Так.
Віби проти силікону.
Да, якщо ви пригадаєте початок цього відео, то в нас були такий своєрідний батл, тому Big Fish попав все ж таки на віпчик. Ще було декілька гарних сходів, були клюванічка, але в цілому риболовлею ми задоволені.
Дуже задоволені. А знаєш, чому переміг силікон? Бо віб не в усіх місцях можна кидати у воду.
Так, да, бо його дуже дороге задоволення, тому, друзі, якщо ви виїжджаєте на Десну з вібом, то треба розуміти, що Ну, це така, знаєте, як одноразова приманка.
<laughs> Це дороге задоволення, друзі.
Тобто, якщо вона вже зачепилася, то можна з нею вже попрощатися. <laughs> Тому, друзі, всім вам бажаємо гарного настрою. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими і до нових зустрічей.
Всім до побачення!
До нових зустрічей, друзі.